Кажи, привітуліки, привітуліки. Понеділок, двадцять друге липня. Да, а ми, скажи, прийшли сюди, ой, як завжди, під вентилятор трішечки передихнути. Воно наче хоч чуть-чуть і спала температура. Е, зараз в хаті он скільки? двадцять сім. Ну, але все рівно двадцять сім. І духмина. А чому духмина? Ще більша стала. Сьогодні вранці прокидаємося, а воно тук-тук-тук-тук. Боже, кажу, невже ми дочекалися дощу? І вс-, весь ранок, ото з шостої до восьмої, він такий міленький, такий рівненький. Та що ж ти хочеш від мене? Ти дасиш мені побалакати чи ні? Морда. Ти морда? Ти така морда? Чого ти язик мені показуєш? Що ти язик показуєш нам? Ти нас не уважаєш? Ти нас не поважаєш? Коротше кажучи, кажу, Боже, невже ми дочекались дощечку? Такий спокійний, тихесенький, рівнесенький. Якби, кажу, на добу, щоб хоч би мою хвойку трошки полив. Ну, е, все горить, горить, просто горить, палає. Угу. Що ви думаєте? Ото о восьмій я так подумала, що якби він рівненький на добу, і десь о дев'ятій чи на початку десятої вже дощика й слід простив. Він не встиг навіть навколо моїх оцих маленьких туйок, що тридцять сантиметрів росту, він навколо них навіть не встиг, ну як, посередині земелька чорна була, а під ними сіре, сухе. Ну, тобто, взагалі ні про що. Та що ж це за дитина така, га? Що це за таке мале, отаке, отаке, отаке мале? Гамно. Гляньте, що робить. Дурному не скучно і самому. Так він же ж сам не грається. Він же ж хоче, щоб я з ним гралася. Щоб я з ним гралася, хоче. Хоче, щоб я з ним гралася. Ой, я вже не пам'ятаю, я показувала вам революцію чи ні. Ось так тепер тут стоїть шифоньєр. Тут стоїть ось цей шкафчик. За ним стоїть поличка зі спеціями. А ось там далі ларь. Ну, вона, я так сподіваюся, ой, по осені, ну це і по якій осені? М-м, в грудні. В грудні вона звідси прибереться. До зими вона ще буде тут. А вже як закінчаться отам корма, вона прибереться. Ну, що це таке? Ну, в'юн. В'юн. Самий натуральний в'юн. І ти його не трогаєш? От дивіться, дивіться. Грибе, грибе. Так. Поліз під ладошку мордою. Угу.
Ти ж чихаєш уже, ти ж чихаєш. Що ти мені опять наклацав на, тел... это, на годиннику? Мікі, я тебе буду ругати. Вже увімкнув на годиннику режим без звуку. Ну. Так, не трогай телефони. От жука. Капець. Дурілка картонна. Ой, да. Так що ось так. До грудня вона все рівно тут буде стояти, а в грудні, дасть Бог, виселимо її звідси. Розгрібала, розгрібала на ній, так назад все і поставилося. І ваги, і масажери, і подушка, оця сова. Ой, що там ще? І сумка ж ця наша, як її, тривожний чемоданчик. А тепер на дворі я ж кажу, що почало пекти сонце і взагалі дихати нічим. Ну, після того, як ото побризкало. Мені здається, ще гірше стало. Так що такі справи. У нас тут эти подовжувачі, до речі, лампочка ю ес бі. Вчора вже знадобилася. Тільки сіли, увімкнули телевізор. Я взагалі вчора чуть не, <clears throat> як там кажуть, чуть коньки не откинула. Ну так мені, особливо після обіду, зле стає, я не можу. Зранку ще якось перша половина дня. Після обіду це просто треш. Ну і що ви думаєте відбувається? Ми міряємо тиск, а він дуже падає. Він дуже падає, тиск той. І вчора знову сто. сто на сімдесят п'ять. І я кончаюся, ніяка кава, нічого не допомагає його підняти. Да? Рідня. Ну все, заспокоюйся. Ти ж гарний мальчик. Ти ж гарний хлопчик, заспокоюйся. Боже, який ти гарячий. Нічого, потерпи, потерпи. А я тільки прийшла, увімкнула вентилятор, і він тут як тут. Це він вже полежав під вентилятором, трішки вихолонув і тепер почав оце ж гратися. Завтра в другій половині дня нам повинні приїхати і зробити ось отут зміни.
Сьогодні я спілкувалася з тим Дмитром, сказав, сьогодні має приїхати з Одеси кондиціонер, і завтра, каже, вибирайте, коли вам зручніше, перша половина дня або друга. Ну, перша половина дня нам незручно. Ми, ну як, і нам, і Вова ж не має сам вирішити, коли він залишиться вдома. Побалакав з начальником, вирішили вони, що зранку він виходить на роботу, до обіду працює, а в обід прийде і з обіду залишиться вдома. Бо мені потрібно буде цей диван скласти, ну, чи мені, чи нам скласти його повністю, оту ларь пересунути впритик до дивана, оцю також прибирати поличку, бо вона буде заважати, познімати отам під потолком гірлянди оті всю оту матату. І коли там вони приїдуть, після обіду будуть встановлювати. А потім, коли встановлять, це ж все треба буде назад. Спочатку оцю поличку зі спеціями встановити, потім ларь назад туди одіпхати, бо інакше ми ж не зможемо розкласти диван. А вчора тільки сіли дивитися кіно. Вова встиг покупатися, бо він ще в свиней чистив, я вперед покупалася, а він зайшов пізніше, обмився. Тільки сіли, увімкнули блим світ. Кажу, що таке? Я забула, що по неділям же ж тепер змінюється той дебільний графік їхній. На минулому тижні було з шостої до дев'ятої ж. І почали ж так само з неділі, а не з понеділка. Пішли, глянули, ні, справа не в бар'єрі. Тобто вимкнули світло. Стала дивитися в групі в місцевій. Так і так, пишуть, тепер, значить, на цьому тижні графік буде з дев'ятої до дванадцятої. І що ви думаєте, ми вже вчора й повечеряли, можна було б і спати лягати, а куди? Куди? Світло увімкнуть, це повмикається все, все, що треба і не треба. І освітлення, і ді ві ді, чи хоч, ну, не ді ві ді, а оці приставка Android, ну, коротше, все на світі, все, що може. Сиділи, чекали, я кажу, ну це добре, ще до дванадцятої дочекатися, ну, не питання. А це тепер виходить на наступний тиждень буде з дванадцятої до третьої, чи що? Це тобто ми полягали, світло вимкнули, а потім о третій годині ночі, там чи о четвертій, коли ж як вони вмикають, буде вмикатися ілюмінація, да?
Дурдом якийсь. Ось, до речі, ця лампа, по яку Вова їздив. Дуже гарно світить. Е, зовсім не так, як е, та наша, що була попередня. А тягне всього вісімдесят сім ват. Угу. За що я люблю. Ну, у нас перша, це в нас вже виходить, ну як, в цій кімнаті третя. Її так погано чомусь видно. Он, так краще видно. Там такий візерунок красивий. В цій кімнаті це третя. Е, там в прихожці там також такого плана лампа. Перша в нас дуже довго пропрацювала. Е, першу ми придбали, як сюди переїхали. І от я не пам'ятаю, чи в минулому, чи в позаминулому році, е, це ж ми її змінювали, бо вже вона ляпнула. А друга ця, звісно, пропрацювала в порівнянні з першою зовсім недовго. Ну, купили третю, не знаю. В прихожці працює, в прихожці все нормально, але в прихожці, ну, вона дуже рідко вмикається. В порівнянні з цією, в прихожці коли-неколи там увімкнеш її. А тут, звісно, погано видно. Ну, дуже класно світить. Вона на пульту. Пульт підійшов. У нас цих пультів уже як собачат нерізаних. Ось це її рідний пульт, але що до попередньої, підійшов пульт від нашої самої першої лампи. Хоча фірми різні. Це Біом, і ця, що була, згоріла, ну, хоч Біом вийшла з ладу. А попередня в нас саме перша була Люксель, здається, називається. До речі, можливо, в прихожці і робитиме довше, бо, бо в прихожці також Люксель. Ось з неї пульт. Але ми ним не користуємося. Чому? Тому що пульт підходить до всіх ламп однаково. І ми... Виходить так, що в прихожці взагалі вимикачем вмикаю і вимикаю, коли треба. Ну, а тут а мені цей старий підходить. Так що в мене тепер один пульт там лежить на ларі, один у мене біля кроваті, оцей, і два іще. Я б, можливо, б його б і не трогала, але це минулорічний, і в ньому вже була вставлена батарейка.
Оцей, що Вова купив з цієї лампи, ось тут вона отак йшло в продажі. А тут уже була вставлена батарейка. Можливо, вже вона десь в якомусь магазині світила, не знаю, до нас, тому і вийшла так швидко з ладу. Ой, хто його знає, стверджувати нічого не буду. Але ось так. Назбирали пультів. Що ще хотіла сказати? Зробила на вечерю сьогодні салатик. Такий, знаєте, салатик з минулого. Напевно, його всі готували. Бюджетненький. Ось. Хоча як бюджетненький? Якщо так поміркувати, ну, на перший погляд, по складовим він бюджетненький. Але якщо порівняти, який це був бюджет раніше, скільки ці продукти вартували, коштували, і зараз, <coughs> то взагалі не знаю я, як такий можна назвати бюджетненьким. Зараз без коштів все рівно нічого не зробиш. Я вон купляла помідори п'ятдесят п'ять, огірки п'ятдесят п'ять. Оце на цих вихідних. Дуже бюджетно, скажіть. Ну нічого, салат зробила, на вечерю у нас є салат. Дістала фаршу. В нашому холодильнику він буде довго розмерзатися, так що нехай розмерзається. Е, значить, е, на перець фарширований же ж. Е, я так думаю, що на післязавтра. Якраз він за завтра розмерзнеться, я його достала з морозилки, переставила в холодильник сам. Я думаю, до післязавтра, за завтра він розмерзнеться сам повільно. І післязавтра, в середу, вже тоді буду перчик тушкувати. Фарширований. Так. Що ще? Салат е, завантажується зараз якраз відео на канал буде на кулінарному каналі. Ага, а я зараз, знаєте, ще чим піду займатися трішки? Трішки остила. Вова сміється, каже, якщо я коли лампу не купляв, ну, купляв, чому я не купив маленького Карлсона? Цей безшумно працює, а той, що в мене на кухні, ну йому, правда, років, років, я не знаю, скільки йому років, навіть не уявляю. Тож одірви і викинь, як ото кажуть. Тож можна удушитися, удавити, удавитися і так далі.
Мало того, що, ну, настольний. Він не стоїть, він їздить, і постійно треба його поправляти, е, щось підкладати, бо він отак сунеться по столешниці, може в'їхати в колонку, в газову, може навпаки зі столу з'їхати. Це по-перше. По-друге, там повністю розбита задня ота частина, нема ні пластмаски, нічого. Е, все, ну, відкрите. Нема ні решіточки цієї, просто лопасті і все. І він гаркотить. Боже. І без нього нікуди, і з ним нікуди. Я навіть по телефону не можу поспілкуватись, отак він тарахтить. А вчора, виходить, вже ж заходимо в хату, я е, вмикаю його ж. А Вова стоїть така, що я не купив і Карлсона маленького? Кажу, я не знаю, що ти не купив, поки там був у магазині, бо цей вже мені всі мізки відбив. Ну, я сподіваюся, що якщо завтра все вдасться і встановиться кондішн, то я, можливо, цей заберу. Звісно, не так зручно, бо цей потрібно буде тоді поставити там, де відкривається морозилка, і теж туди-сюди тягати, переставляти. Ну, той, що гарно, що на столі можна поставити. І він дує саме тобі в обличчя, там, наприклад, а не на спину там, чи ще кудись. Ну, ладно, то вже буде видно. Якщо завтра тут стане прохолодно, то заберу. Вовиному начальнику в суботу поставили. Каже, сьогодні Вова приїхав на роботу, що то забалакалися, а він каже, Боже, милое діло. У мене, каже, оце з суботи хоч діти сплять. Це з суботи на неділю, з неділі на сьогодні. Там двоє маленьких діточок. Він каже, то ж були вирвані ночі. А це, каже, хоч тиша, діти сплять, висипаються, і ми, каже, можемо поспати. Так що ми теж всі в сподіванні, не знаю. І якщо завтра влаштують чи встановлять мені, то вже ж тоді післязавтра, сподіваюся, можна буде на кухні більш активно готувати щось таке, що я ж кажу, що сьогодні у мене там все сире, і одне, що яйце зварила на салат. А то ж таке, щоб нічого не вмикати. Є кефір. Вова каже, що типа там до молока. У нього ще ж молоко є, у нас же запаси. Що до молока? Я кажу, нічого не до молока, я не можу увімкнути духовку або... Надо було купити. Ну, говорю, піди купи, якщо тобі надо. Мені не надо.
Отаке пекло, ви що, яка духовка? Це вже я ж кажу, що мрію про кондиціонер, як його поставлять. Хата, сподіваюсь, трошки охолоне, і тоді вже буде мені, може, легше готувати щось. Я на це сподіваюся. Щоб не тільки було спати легше, ще й, а ще й на кухні працювати, щоб легше було. А там те вікно, що я вам розповідала, воно виходить, ну, частково ось тут, де телевізор і <clears throat> де оця одна дверка. Там, я не пам'ятаю, чи всюди стік-, скло є, чи не всюди, але якщо треба буде, я його і повитягаю. Мені не принципово. Ну, щоб туди також якби прохолода йшла. Ну, не знаю. Там можна ще оту буде задню, може, зняти. Знизу вона знята, фанерка, а вверху то торчить. Ну, якось так, не знаю. Будемо дивитися вже потім по ситуації. Так, наче салат приготувала, фарш достала. А щас піду займатися, знаєте чим? Е, сало я солю, сало. Бомбезне, смачне сало. Все, сьогодні вже фініш на це. Змонтую відео і також відправлю на кулінарний канал. Салка порізав, огірок чи помідор. І спасибі, до побачення, рідне телебачення. Все, розповіла вам все. Так. Побігла я далі до сала. Всіх обійняла, поцілувала. Міцно, міцно. Дівчата дома, дівчата на місці, ніхто не телефонує, ну, точніше як. Ой, мені там телефонує одна жіночка. Але, по-перше, вона давно, вона раніше за Діну, ви повинні пам'ятати, вона за Діну все галділася, що вона Діну забере. Я їй запропонувала, що, ну, якщо одна Діна, да, це вісім тисяч. Е, забирай трьох за десять. Ну, нема ніякої конкретики, розумієте? То в неї сарай будується, то не будується, то в них ясел нема, то в них криші ще нема, то вона бере, то не бере, то побалакаю з чоловіком, притримай, не ріж. Я кажу, давайте задаток, і я притримаю. Ну і знову ж таки, перевізник. Дай контакти перевізника. Я дала контакти перевізника. Вона спілкувалася з нею. Перевізник озвучила їй суму, суму, суму. Щас скажу, півтори тисячі одна тварина. Отак от. Але ж для цього це не індивідуальна доставка, це групова доставка. Для цього в назначений час, коли перевізник скаже, куди і наскільки ми маємо їх привезти в Харків.
Ми їх не можемо нікуди привезти на даному етапі, тому що у Вови немає воєнника. Він же ж з отими всіми документами, в нього забрали і військовий квиток. Поки ж тепер зателефонують з того Т Ц К, з того кабінету, да, і тоді вже віддадуть от там якісь документи, бумажки, військовий квиток, і вже з ними тоді треба буде йти, ну, в окреме здання, там, де раніше в нас був військкомат. От. Куча блокпостів. Куди? Куди він поїде без військового квитка? Нікуди. Щоб йому заломили руки на першому блокпосту. Ще одна справа до Мерефи їх вивезти б, ну, як от Максиму, да, ми вивозили. І то Максиму, коли ми вивозили, ну, ми нічим не ризикували, бо у Вови був військовий квиток. Зараз його немає. Він в Т Ц К. Ви ж знаєте, що який безпреділ вони творять. Куди їхати? З якими козенятами їхати на Харків, не пойми куди, без військового квитка. Ну, це абсурд. А з Мерефи це індивідуальна доставка. І, відповідно, так як за цих чотири з половиною тисячі виходить, ну, з Мерефи це буде, мабуть, так як Максиму, я не знаю, одинадцять. Ну, я не знаю, це мої здогадки. Естественно, вона на це не погодиться. Ну, таке, я, я відразу казала, що це не варіант. А людина продовжує телефонувати, продовжує розповідати, що ти не ріж, ти тільки не ріж. Ну що ж не ріж, як... Як? Ото такі справи. Так що принцески на місці. Ось побіг, погавкав на вулиці, прибіг і отак увалився. Бачите, що робиться? Да? Пуза. Хто оця пуза виставля? Хто оця пуза виставля, щоб гладили? Це ж виставля, щоб гладили. Да? Живжик. Все, мої любі, мої хороші, на цьому з вами буду прощатися. Пішла я дороблю сало, бо вже, можливо, скоро і Вова прийде. Скільки в нас на годиннику? Ну да, початок на восьму. Бо я ж так розумію, о дев'ятій вимкнуть знову світло. І нам до дев'ятої треба все поробити, попоратись, покупатись, поїсти, прибрати посуд. А вчора ж світло вимкнули, і ми е, увімкнули телевізор, увімкнули Wi-Fi роутер, кинув Вова ще один подовжувач, холодильник вимкнули, там холодильник і камеру на кухні вимкнули, так як це вже було дуже пізно. Ну, думаємо, такої наче спеки немає, сонце пряме не жарить туди на них.
Е, Виключили холодильник з камерою, зато увімкнув він іще один оцей подовжувач. В подовжувач увімкнули вентилятор, тому що ж я не могла. У мене тиск сто, мені погано, мене нудить, у мене голова крутиться, у мене нога під землями, <laughs> нога під землями. Щас я вам розкажу, земля під ногами плаває. Ось. А щоб було якесь світло, ми ось ту малесеньку лампочку в блочок зарядного увімкнули і все. І був у нас такий маленький нічничок, щоб видно було, що де на столі робиться. І так що вчора вже перевірили. Все. Слухає, щось слухає. Да? Кажи пока. <laughs> Що ти так голову задрав? Кажи пока-пока. Всіх вас любимо, цілуємо. Паштет дуже сподобався Мікушки. Отой, що привезла е, дівчинка, яка за Ладусею приїжджала, привезла ж йому, ой, подарунок. Там дванадцять паштетів. шість з... Ой, шість з чим? <coughs> шість з бараниною, шість з індичкою. Е, пробував він з бараниною, здається. Сказав, дуже смачно, да? Да, каже. Все. Всім па-па. <laughs> Це бачите, що робить? Щоб кидала. Треба телефони прибрати, бо щас затопче. Неси. Давай. Давай. Кидать? <coughs> Що? Ти несеш? Міка, ну покажи сидеть. Микуш, сделай сидеть. Сделай сидеть. Молодец. Иди сюда. Лежать. <laughs> Лежать. Ну, команди ж кувирок ще не було. <laughs> Пока-пока. Пока-пока.
Сидеть, лежать, лежать, леж... Кувырок. Ой. <laughs> Ну, телефони, Мікі. Що? Все вже згарбав. Чванько мале. Давай вже свою долоньку. І оце тикає, сує, пихає. От, положив і справився. Якщо в нас сісти і посидіти спокійно чи полежати не виходить. У нас є ось жук такий. Скажи пока. Тепер всім пока. Мама пішла на кухню.